Ми чули багато дуже схвальних відгуків від мешканців. Однозначно, ліхтарики залишаться. Ми будемо доставляти різні мангальні зони, тобто там мангали для шашликів, будемо наводити благоустрій. Традиційно, як і щороку, там приводяться до ладу там різні лавочки, там завозиться пісок і багато інших речей. Але цьогоріч ми спробуємо, не кажу, що ми зробимо, але ми будемо пробувати своїми силами зробити доріжку навколо озера. Це завдання, яке я ставлю нашим комунальникам. Ми вже були, ходили, дивилися.
Угу.
Там є багато складнощів, є рельєф, є дамба, є багато всього. Тобто, щоб зробити навколо, вона щоб була, і це, ну, прям недешево коштує все це діло. Але ми плануємо це зробити для того, щоб люди могли, ну, ходити, їздити, бігати. Тобто ця доріжка, вона, ну, плюс там будуть лавочки, напевно, якісь ще благоустрій. Тобто ми плануємо такі речі.
Ну, для рибалок це, мабуть, буде радість і втіха, тому що вони завжди там ходять по тих кущах, до своїх тих таких зариблених якихось місць туди далі, де воно озеро ж не кругле, я так розумію, і так як там, а з іншого боку, де будинки, в Низкиничах вже людей, там є можливість зробити цю стежку, так?
Ну, видовжено, так. Так. Там, ну, простіше, там найгірша історія – це витоки біля сьомого ліцею.
Угу.
От, там такий рельєф, він переходить, вже там болотиста місцевість, плюс там є дамба, і, ну, треба дивитися просто, як ми зробимо, чи вона десь буде перериватися, чи в щось заходити, виходити. Так само ця пляжна історія, тобто коли вже ця доріжка буде входити в територію пляжу, теж, ну, вона не буде прям посередині йти, тобто треба кудись вести іншою стороною.
Угу. Угу. Якось продумати її.
Да. То тут будемо радитися, дивитися, ну, робити. Угу.
Це вже люди, які спортики будуть переходити зі стадіону, бігати навколо озера.
Не, ну, там так і добре, це природа, плюс багато людей, які живуть на мікрорайоні Шахтарському, і там, і район, і Низкиничі так само.
<laughs> Мабуть. Ну, це буде прикольно. Це така дуже європейська історія. Угу.
Ну, тобто,
Я думаю, що навіть з Низкинич, можливо, простіше буде людям переходити, якось обходити озеро. Що ж, у мене є головне, основне наше питання, тема, з якої ми завжди розпочинаємо наші з вами ефіри, це допомога Збройним силам. Зокрема, сьогодні поговоримо про ваші поїздки на Схід. Ви щойно повернулись з поїздки, це була Харківщина і Донеччина, правильно?
так. Угу, так.
В цьому місяці це була одна поїздка, так.
Так.
І що саме вдалося передати, до яких підрозділів ви їздили?
Угу. Ну, перш за все, ми їздили в 22-гу бригаду. Ми передали туди квадроцикл. От вони давно вже запит в нас цей був.
І це чотирьохприводний квадроцикл, який, ну, вони високо оцінили насправді, тому що там багато є і болотистої, і піщаної місцевості, де ті, які вони отримують, вони ну, непрохідні трошки.
Угу.
Це такий гарний апарат. Також ми були в 14-й, передали їм НРК, роботизований наземний комплекс, який там до, здається, чи до 300, чи до 180 кг може на собі нести.
Це оцей маленький такий, що у вас на відео був, так?
Так, да.
Ого, нічого собі.
Терміт і, власне, чи тарган. І, ну, теж це вже наша 14-ка, яка там постійно ми з ним, з цим підрозділом.
Угу.
Там один військовий, який вже зараз десь на етапі звільнення зі служби, але ми далі допомагаємо, тому що ця допомога потрібна. Зустрічалися також з нашим нововолинцем з 3-ї штурмової бригади, бачилися з іншими, ну, тобто мавіки передавали теж по запиту там різним частинам. Небагато було, бо зараз на кінець року відмовляються підприємці постачати, бо переживають, що не виконають замовлення. І от 1,5 мільйона теж ми бачимо, що до кінця року 1 400 000 не зможуть підприємці поставити ті товари, на які ми оголосили тендера. Хоча 10 грудня буде сесія, ми знову будемо виділяти кошти.
Виділяти кошти.
Вже це будуть субвенції, швидше за все, тобто це 100-та бригада на мавіки, швидше за все, ну, не хочуть, якби їм треба спостереження вести.
Угу.
Ну, і інші підрозділи так само, які звертаються. Сьогодні говорив, теж мають дати нам інформація Любарт НГУ, 20-та бригада НГУ Любарта. Чи вони встигнуть до кінця року за ці кошти закупити FPV-дрони, от, тому таким чином.
Угу.
Ну
А що взагалі щось... Я перепрошую, перебила вас, продовжуйте. Угу.
і вчора відбулася передача в нас зенітно-ракетному полку двох автобусів. Це Volkswagen, ті, які нам передали литовці, так.
Литовці. Так, я, власне, хотіла вас далі запитати про це.
От, да, ми вчора були, вчора передали їх вже все в підрозділ в 39-й зенітно-ракетний полк, і вони вже там далі документи зроблять і поставлять на бойове чергування.
Угу. Так, я саме за ці буси хотіла вас запитати, чи ви вже кудись їх відправили, чи куди плануєте, а чи планується продовжуватись така співпраця?
Так.
Тобто в подальшому, можливо, теж допомога від литовців, чи ще ніхто нічого не говорить?
Ну, до кінця місяця ми плануємо ще забрати одну легковий автомобіль, який має привезти сюди
Угу.
Ну, наші партнери, ті, які там, ну, ми попросили, щоб їх просто по дорозі лаветою чи чим забрали, тобто вони мають привезти.
Угу, угу.
Ну, звичайно, ми постійно зараз так само співпрацюємо, надіслали всім абсолютно партнерам нашим і міжнародним, і нашим містам-партнерам розіслали запити від медичної служби співпраці чи патронатної медичної служби Любарта для того, щоб посилити їх інституційну спроможність в плані реабілітації бійців.
Ага.
Тобто їм треба ліки, їм треба реабілітаційні різні там якісь тренажери, інше, тобто і можливість бійців там. Тобто ми в такій сфері теж побачимо, очікуємо якийсь фідбек.
Ну, зараз, мабуть, допомога в реабілітації теж дуже, дуже, дуже актуальна тема, насправді, тому що тих, кого треба реабілітувати, стає все більше, на жаль. Ми з вами минулого разу говорили про те, що німецьке місто Ноймюнстер має місто-партнер допомога в автобусах оцих спеціалізовані автомобілі. Має бути допомога.
Так.
Вже вона є, так?
Так.
Чи планується окремий маршрут, можливо, окремі водії для цих автомобілів? Як вони мають курсувати і чи є вже якийсь план на нього?
Ну, дивіться, це новий досвід для нас, для нашої громади.
Угу. Ну, звісно.
На сьогодні я запропонував, у мене була нарада велика, запропонував всім підрозділам, відділам, хто готовий адмініструвати, запропонувати, яким чином вони це будуть робити. Їхнє бачення в спілкуванні з безпосередньо людьми з інвалідністю та іншими, ну, якби вигодонабувачами.
Угу.
І далі, я думаю, ця історія буде протягом місяця розвиватися для того, щоб ну, ці автомобілі були максимально ефективно використані для потреб Нововолинської територіальної громади.
Угу.
На сьогодні там немає, значить, поки що в нас єдиного механізму. Я впевнений, що і надалі ми його теж будемо адаптовувати або змінювати. Тобто зараз побачимо, потестимо, там пройде півроку, знову, можливо, щось змінимо, подумаємо.
А наскільки активним є попит саме на такі автомобілі або, можливо, окремі графіки для таких автомобілів? Тому що те, що понижуються тротуари, адаптуються зупинки, це ми бачимо, а наскільки великий попит саме у цих автомобілів?
Ну, я протягом останніх 5 років кожен рік чув від громадських організацій людей з інвалідністю про потребу там в бусові, ну, взагалі в перевезенні.
Угу.
Постійно зверталися і постійно цей запит він є.
Тобто це актуально, звісно.
Ну, це точно не наше якби бажання і не те, що от вони передали, давайте ми зробимо.
Не було попиту, не було б руху.
Це завжди вони зверталися.
Угу.
У нас ще є окремо, був написаний окремий проект теж з Ноймюнстером на бус для людей з інвалідністю. Ну, але поки що є ці, то відповідно ми будемо цими.
Делегація з Ноймюнстера також відвідала реабілітаційний центр і об'єкти критичної інфраструктури. Чи з'явились, можливо, після цього візиту якісь нові ідеї або пропозиції щодо роботи?
Ну, вони оглянули це все,
Угу.
і ми домовилися, що 12 січня ми поїдемо вже до них, і вони зможуть нас в рамках тих ідей, які виникли, які ми проговорили, ми зможемо зустрічатися вже безпосередньо з підприємцями, з приватними особами, тобто вже таке зав'язувати якось там.
Це довгострокова програма, я так розумію.
Так, і відповідно ми будемо бачити, які можливості вони нам відкривають, що ми можемо почерпнути для міста, яка співпраця.
Угу.
Тобто зараз ще завчасно говорити, але ну точно, наприклад, там питання було посилення можливостей теплокомуненерго, водоканалу.
Угу.
Відповідно, ми в цих напрямках будемо рухатись.
Вони мають чим поділитись в своєму досвіді стосовно роботи.
Ну.
Це супер. Є дуже класна тема, мені дуже подобається зариблення озера.
Угу.
Дуже багато, я багато просто чула, типу, хтось сказав, що немає сенсу на зиму, просто поясніть людям, для чого це робилось, чи це теж якась, типу, запланована робота стосовно екології саме озера. Хтось каже, що не буде жити там та риба, бо є якийсь бичок, який її з'їсть, <laughs> і, типу, що це все не має ніякого сенсу. Поясніть, для чого це робилось, яка мета.
Там карпи 1,5-кілограмові, там таких бичків немає.
<laughs> Так, я бачила. Я там просто наловила окунців маленьких таких, але, типу, я чула від людей, що багато людей, багато думок насправді.
Угу.
І стосовно цього теж людей це турбує.
Ну, дивіться, по-перше, треба зрозуміти, що зариблення озера відбулося в приватному порядку.
Угу.
Тобто є люди, які, ну, рибаки, які переживають цю історію, вони звернулися до нас, щоб ми там допомогли з цим процесом.
Угу.
Ми виключно там логістичну функцію виконали і все. Друге, щодо зариблення там зимового чи, вірніше, осіннього чи весняного.
Угу.
Місто Нововолинськ таке, яке є, з тими людьми, які є. Тобто я бачив неодноразово, що коли, наприклад, ВОКГ зариблювало весною, то в незалежності від того, яка була комунікація, все одно приходили всі і виловлювали ту рибу.
Угу. Виловлювали ту, що зарибили.
Чому? Тому що та риба, яка попадає в нове середовище, вона протягом місяця стресує, їсть і, відповідно, наловиться дуже легко.
Угу.
Коли на зиму це робиться і не мальком, а таким же більшою рибиною, вона теж стресує, але вона худає, вона там втрачає свою масу на зиму, але вона майже вся залишається, тобто кількісна ця історія.
Великою. Угу.
І ну, я не бачу мінусів взагалі ніяких насправді.
Я думаю, це такий ваш план.
Дивіться, ще одне.
Угу.
Дуже багато є людей, які там радять, да, товстолоб буде їсти, не буде, амур, там всі ці речі.
Так.
Ми теж читаємо літературу, знаємо. Наша задача, ну, якби поки що рекреаційна. Ми не ставимо собі там почистити це озеро завдяки там рибі, фауні, флорі, там всім цим речам.
Угу. Угу. Риби.
Бо якщо це, ну, якщо говорити за комплексний підхід очистки озера, да, його треба спустити, забрати там, а потім протічність води зробити, все.
Угу.
Це колосальні гроші, от, і це проекти, це все.
Угу.
Тобто ми тут рекреаційна мета. Є люди, які люблять риболовити, ми для них якби спільно з підприємцем, з Едуардом Аркадійовичем Судніком, він, власне, був спонсором, я дякую йому. І зробили таку невеличку абсолютно ініціативу, будь-хто може це так само зробити, це зовсім...
Прийти, запустити і собі зайнятися такою благодійністю.
Ну, там є певна процедура, не просто там це що будь-що, але ну, ми можемо цим людям допомогти в цій ситуації.
<laughs> Це дуже класне дозвілля, насправді, для діток в місті, тому що я спостерігаю дуже багато дітей на озері постійно на риболовлі.
Так.
Діти дуже кайфують від цього, незалежно від віку. Там от у мене син <laughs> 6 років, він там типу вудочку якусь закине, але діти...
Ну, єдине прохання до всіх, хто там користується, прибирати за собою, бо
Так, бо залишається багато сміття. Ми, насправді, теж багато ходимо навколо озера і теж спостерігаємо таку сумну картину часом. Але працівники ВКГ дуже класно чистять навіть там внизу.
ні, вони можуть щось інше робити, просто мусять чистити озеро.
Так, просто так, мусять чистити озеро. Я думаю, це якийсь такий, ви просто не признаєтесь, це план для того, аби на День міста <laughs> на турнірі хтось витягнув такого 5-кілограмового якогось таку рибину, і така була класна фотка із кубком дітей. Ну, цей турнір теж був кльовим, ну це вже ми через рік поговоримо про це. <coughs> Перепрошую. <coughs> Стосовно комунальної сфери, ми вже зачепили у ВКГ.
Угу.
Перший сніг торкнувся нас вже тиждень тому, і комунальники показали дуже ефективну і швидку роботу, я вважаю. Тобто він ще не встиг випасти, вже всі виїхали, вже всюди було показано, що не зважаючи на нехватку кадрів в цих установах, як теж ми з вами про це постійно говоримо, але люди спрацювали швидко і ефективно.
Угу.
Наскільки ви оцінюєте готовність до майбутніх, можливо, ще більших снігопадів, дай Бог, аби вони все-таки були? І наскільки готові, ну, кажуть, не буде зими, не буде літа, тому я так кажу.
Угу.
Наскільки ви оцінюєте готовність комунальних служб до очистки від снігу?
Ну, дивіться, насправді там нічого нового там за минулий, позаминулий рік немає.
Угу.
Тобто в нас є техніка в достатній кількості, щоб обслуговувати місто. Є контракти з підприємцями, які мають теж техніку, щоб обслуговувати громаду. Є контракти, і ми маємо резерв коштів для колишньої служби місцевих автомобільних доріг, яка контрактується з фірмою, яка обслуговує наші периферійні дороги, да, ті, які йдуть на Благодатне, це найголовніше, Т-0305, там інші по громади йдуть, які там на Нововолинськ гряди.
Дороги десь. Угу. Угу.
Ось, відповідно, ну, ми готові. Питання ж, наприклад, якщо сніг буде йти там постійно протягом 3 діб, ну, буде і інтенсивний, то, ну, його там, скільки б ти той техніки не мав, то все одно ти не зможеш вивезти.
То фізично люди не зможуть.
Якщо будуть такі снігопади, як ці, то вони там справляються, є певна процедура, спочатку там посипається, потім каша утворюється, каша забирається, ну, відповідно, ну, бо зразу ти не відреагуєш.
Угу.
І все залежить від погоди. Найгірша історія, найгірша для покриття, це коли розмерзає, замерзає. Це найгірше, і коли це, наприклад, там відбувається вночі, бо тому що вночі немає інтенсивності руху машин, відповідно, воно замерзло, погано розмерзлося, його стягнути не можна, вдень воно розмерзається, всі їздять, відповідно, дискомфорт, а стягуємо ми, наприклад, після обіду, коли вже там каша ця утворилася, але вдень, ну, вона мусить, ну, це там технологія є яка.
Угу. Лід. Угу.
Плюс є проблеми, наприклад, з паркуванням. Там колишня вулиця Гагаріна, Героїв ЗСУ, колишня тепер там і проспект Перемоги так само, і інші. Тобто там, де щільна парковка, відповідно, ми або значить, Грушевського так само.
Угу.
Тобто там важко велику техніку пускати.
Щоб не зачепити автомобілі.
Ну, вони стоять, відповідно.
Тому, я думаю, варто людей закликати все-таки спостерігати за сторінками в соцмережах в УКГ і УЖК, тому що там постійно висвітлюють, коли просять забрати автомобілі. Там постійно люди спостерігають за погодою, постійно попереджують про те, що, будь ласка, приберіть своє авто, ви постійно в себе на сторінці теж це виставляєте.
Так.
Я думаю, це важливо. Навіть не дуже приємно, якщо залишиш своє авто, його згребуть, наприклад, а ти потім вранці будеш відкопувати.
Ну, але ще раз хочу всім наголосити, щоб понизили трошки свої очікування. У нас вакантних 6 місць для ну, механіків і водіїв транспортних засобів в виробничому управлінні комунального господарства.
Угу.
Тобто це велика проблема і виклик для нас.
Аж 6 автомобілів і 6 водіїв – це насправді так, дуже багато. Тому не варто очікувати, що як тільки випаде великий снігопад, то відразу його не стане в місті. Ну, поговоримо про приємне цього року, <laughs> це вже цього місяця, перепрошую, закінчується листопад, у нас на носі Новий рік і святкове Миколая, Різдво. Головна ялинка міста. Де вона буде стояти?
Так.
Хто ще не бачив, розкажіть, де вона буде стояти. Це знову ж таки нова у вас рік нових локацій, це нова локація для міста.
Угу.
Що буде відбуватися і яка програма планується?
Дивіться, я, по-перше, відійшов би від такого поняття, як головна ялинка міста, бо це якась десь була помилка в комунікації, не знаю, можливо, управління культури, можливо, ще хтось.
Головна ялинка міста, ну, типу, святкова. Угу.
В нас є локація. Ну, тобто не буде головної ялинки, яка була на цьому, значить, де зараз прапор, ну, воно там не актуально і поки що немає готового рішення.
Угу. Викликає великий дисонанс дуже. Угу.
Що буде? На танцмайданчику в міському парку культури і відпочинку ми створюємо казкове містечко. І одним з елементів цього казкового містечка, як і будиночок Миколая, як і, значить, там фотозони, буде ялинка.
Угу.
От вона там, вона вже стоїть, там щойно я звідти, до речі, прийшов сюди.
І прикрашають.
От, бачив, дивився, тобто, що буде відбуватися там. Зимове казкове містечко буде функціонувати 2 місяці. Тобто, ну, фактично там з 1 або з 30 листопада і десь до завершення січня.
Листопада. Угу.
Там будуть відбуватися різні дійства. Перше дійство, яке буде відбуватися, це з 30 листопада по 7 грудня буде функціонувати будиночок Миколая.
Будиночок Миколая.
30-го, тобто в неділю на 16 годину запрошую всіх на відкриття самої локації. З дітьми приводьте все, приходьте. Далі він функціонує там, як завжди, з 16 до 20 кожний день. Будуть казкові герої, буде Миколай, будуть всі там, відповідно, писати, дітки будуть листи, малюнки малювати, отримувати якісь невеличкі солодкі подарунки, будуть фотозони, будуть, значить, фудкорт, да, ярмарка, ну, буде окремо фудкорт, окремо будуть ярмарки в різні дні.
Угу. Ярмарки теж будуть фудкорти. Угу.
І треба підписатися на всі соцмережі міського голови, управління культури, бо дуже багато різних речей.
Так.
Будуть там, 27-го буде концерт, який присвячений Різдву. 4-го буде розколяда, приїде Щука Риба, це зараз вони фіналісти відбору на Євробачення, ми їх законтрактували раніше, от, але дуже гарний колектив, етно, все, ми їх запрошуємо.
Угу.
Сподіваюся, буде ще євангелізація. Тобто ми говоримо з молодіжними організаціями християн віри євангельської, різними, відповідно для того, щоб вони теж проводили там заходи.
Угу. Заходи.
Хочемо зробити фестиваль їжі, думаємо, там пампухи чи там якісь інші, але теж це все буде. Ми над цим працюємо. Якщо хтось хоче підтримати фінансово, <laughs> от, звертайтесь в управління культури.
Будь ласка, welcome, <laughs> приходьте.
Ми, відповідно, Будемо теж, є вже 3-4 партнери, да, які підтримали ці заходи.
Угу. Партнери, так? Угу.
Ще, ну, і хочемо, щоб це була така жива локація, тому що, ну, всі хочуть свята, діти особливо, ми не маємо права в них його забрати, і хочемо, щоб дійсно це був такий майданчик, де, ну, не кожен день, але там раз в тиждень, два рази в тиждень щось відбувалося.
Угу.
Так? Там є невеличка сцена, там буде ілюмінація, там буде звук.
Створити цю святкову атмосферу. Угу.
Ну, стараємося. Тим паче, що там дуже багато людей працює. Це там,
Угу.
якби деякі ідеї є там оргкомітету, який я очолюю, але в основному це просто люди, які живуть з нами поруч, які можуть себе там проявити, і там дуже багато. Я сьогодні був, там було десь до 20 чоловік, які працювали. Там і ВОК працювало, і підприємці працювали, і ятки ставили, і культура, працівники культури працювали.
Угу.
Ну, то це, ну, якби, і тут, і ще там воно, важливо зрозуміти, що там, умовно, з 14-15 у нас така концепція грудня, ми будемо трошечки видозмінювати локацію, і це вже буде якби там українське Різдво.
Угу. Угу.
Більше з'явиться обрядових речей, там павуки десь, зірки будуть так само ці.
Вертеп, можливо.
Так, вертеп обов'язково буде. Тобто і там вже будуть там інша концепція, тобто там, ну, і
Моя дитина дуже чекає неділі, тому що хоче побачити живого <laughs> Миколая в будиночку Миколая.
ми, якщо чесно, переживаємо, бо всі так.
Я думаю, буде дуже багато людей.
Та я теж переживаю, я сьогодні зайшов, там ніби багато було місця, а тут раз ялинку поставили, дві ятки поставили, а ще немає там дуже багато елементів декору, і ну, будемо дивитися, тобто спільно з громадою будемо вчитися.
А тепер менше і менше. Ну, я думаю, це позитивний експеримент, який не завадить. Так само всі хвилювалися стосовно на озері Дня міста, але всім сподобалось, було супер. Тут будемо сподіватися, що все буде добре.
Там добре.
Стосовно роботи ілюмінації згідно графіків відключення світла.
Так.
Як передбачена їх робота, чи просто типу не буде світла і не буде ілюмінації?
Якої саме?
Яка має бути навколо клітки гірлянди і оце все таке освітлення?
Ну, по-перше, вона там підключена за окремими параметрами. По-друге, якщо будуть блекаути, ну, тобто відключення, все, ну, вона теж буде вимикатися.
Відключатись.
Якщо це будуть якісь там прям страшні історії, то так. Якщо ні, ну, то є в нас генератор є, або там окремі лінії, або ще щось. Тобто, якщо, наприклад, ті були як от останні рази, да, тобто там графіки там на 2, 3, 4 години в добу, да, ну то це немає нічого складного, там, ну, подивимося, як це ми будемо робити.
Угу. Це вже не страшно. Так.
Якщо це буде там умовно там 8, 10, 12 годин нема світла, ну то зрозуміло, будемо коригувати.
В крайньому випадку в нас є генератори, будемо...
Будемо сподіватися, що це не будуть такі великі відключення.
Там невелика потужність, там щось будемо
Угу. Я ще бачила, от порада підписуватись на всі мережі міста, тому що можна побачити, що можна приносити в будиночок Святого Миколая, дітки можуть малювати малюнки, які поїдуть до військових.
думати. Так. І ми будемо передавати їх на фронт. Угу.
Так, я теж хотіла за це сказати, наголосити. Я думаю, багато хто просто пропускає десь цю інформацію, можливо, а хтось не підписаний і не бачить. Це теж, я читала просто в цьому дописі, що, типу, військові дуже цінують насправді ці дитячі малюнки.
Угу.
Тому...
Ну і найголовне в всій цій історії в нас є за ініціативою відділу ветеранської політики ми будемо допомагати одній з бригад, яка захищала Маріуполь, морської піхоти.
Угу.
Відповідно, там є від них запит, і це цільова історія, цільова допомога, яка буде збиратися там протягом місяця, адмініструватися.
Угу.
Ми будемо так само інформувати, що буде так як було на День міста. Ми закупили 10 FPV-дронів на оптоволокні.
От, до речі, це було вже моїм таким крайнім запитанням стосовно ви всі заходи, які робите в місті, ви робите їх з благодійною метою, саме для того, щоб допомогти комусь.
Так, Азов. Ну, дивіться, це ж, по-перше, логічно, по-друге, це на часі. Я повернувся з Слов'янська, де я ночував.
Угу.
Вже вся з Ізюма до Слов'янська, вся дорога в сітці антидроновій. Слов'янськ вже такий починає трошки прильоти, там видно багато руйнувань насправді, хоча він живе і там ще існує, ще такий. Але, ну, ми ж там постійно через Слов'янськ приїжджали в Краматорськ, причому вже в Слов'янськ-Краматорськ тою дорогою ніхто не рекомендує їхати.
Угу.
Скрізь написи «Обережна загроза FPV-дронів» величезні такі написані.
FPV. Угу.
Ну, і тут це наш обов'язок це робити, допомагати будь-якими силами, силам оборони.
В Різдвяного містечка буде теж якась одна своя основна мета, така як була, наприклад, на День міста.
Так.
Так, це буде теж допомога якійсь визначеній частині.
Я не пам'ятаю, 58-ма, здається, бригада морської піхоти.
І теж буде просто потреби, які будуть...
Да, Маріупольська, так. Угу.
Супер. Чи буде лотерейка, така, як була на День міста? <laughs> Люди теж, до речі, питали, бо на День міста всім це дуже сподобалося. <laughs> Благодійна ця.
Побачив, не знаю. Ну, не планували, але добре, ну.
Бачите, є ще трошки, щоб подумати. <laughs> Так, людям це сподобалось і просто дуже довго, ми ще дуже довго чули про ці лотерейки, про те, люди ще чекали, потім ж були трансляції з цими розіграшем, всі чекали свої номери, я теж, зокрема, не буду приховувати, всі чекали щось виграти, і це було прикольно теж.
Так.
І велика сума теж була зібрана все-таки за допомогою цих лотерей.
Та. Ну, велика сума, тобто я був вражений насправді.
Так, так.
Хоча, ну, нас Ну, повністю, якби ідея моя разом з Центром підтримки бізнесу, вони це адміністрували.
Угу.
Дякую їм теж, що вони так включилися активно саме вже там на завершальному етапі. Ну, подивимося, якщо це дійсно така була, то подумаємо. Може, не в такому широкому, великому форматі, от, але, ну, спробуємо щось таке зробити.
Угу. Угу. Все, я вам дуже дякую. Чекаємо в неділю вас, друзі, о 16:00 в парку, як це в народі кажуть, клітка, так?
Дякую вам.
Це місце, танцювальний майданчик.
Клітка, але ми хочемо спробувати, щоб відійти від цього.
Вже відійти від цього.
Є там танцювальний майданчик, і на цей період ми будемо назвати «Казкове містечко».
Казкове різдвяне містечко.
Так.
Все, я вам дуже дякую.
Дякую вам, всіх запрошую.